Докорінно цю політику, призначивши саме таке керівництво Національного банку, а це компетенція президента країни, яке зможе дати сучасну, адекватну до всіх викликів в Україні грошово-кредитну політику. Друге, що заважає бізнесу і заважає в тому числі створювати робочі місця для нашої молоді, це те, що бізнес малий і середній знаходиться під тиском, просто під колосальним пресом бюрократії, яка не дає дихати, яка корумповує і яка закриває всі шляхи розвитку. Останнє засідання уряду, яке ми мали, ми проводили разом з малим і середнім бізнесом. Ми проводили разом, тому що всі рішення, які приймав уряд, писав бізнес, а не прем'єр-міністр і не міністри. І тому відповідь була така. Ми прийняли двадцять вісім нормативних документів, які є ключовими, які можуть змінити все середовище для ведення бізнесу. Ми вдвічі скоротили кількість контролюючих інстанцій. І запланували ще вдвічі скоротити після того, як уважно попрацюємо з малим бізнесом. Друге, ми майже в два з половиною рази скоротили кількість ліцензій, які видаються, по суті, скасувавши корупцію і скасувавши тиск на бізнес. А третє, що ми зробили? Ми зробили спеціальний контрольний орган, який самі бізнесмени, саме представники асоціацій і громадських організацій малого і середнього бізнесу будуть представляти. Що це за орган? Це контрольна комісія громадська по стеженню за тим, як добрі постанови уряду, як добрі закони виконуються або не виконуються внизу бюрократією. Тому що коли ми проводили відкрите засідання уряду, то керівники бізнес-асоціацій просто чітко і відверто сказали, що є добрі закони, є добрі постанови, і уряд співпрацює, але чиновники на місцях просто їх не виконують. Місцева влада просто їх не виконує. І тому наше завдання з вами разом з контрольною комісією, яка вже невід'ємною частиною роботи уряду і яка представлена якраз малим і середнім бізнесом, проконтролювати, що там робиться, щоб не рапорти про перемоги давали чиновники, не рапорти про те, що все нормально і для бізнесу створені нормальні умови, а реальна картина. І ми будемо співпрацювати з малим і середнім бізнесом саме так. Вони будуть контролювати, доносити інформацію до президента, президент буде чітко відслідковувати, і де чиновники і бюрократи порушують закони, вони будуть відповідати по кримінальному кодексу, а бізнес буде ставати на ноги і процвітати. І ще я вам скажу таку деталь важливу. Ми всі знаємо, що сьогодні малий і середній бізнес, наші родини були за всі попередні роки закредитовані в валюті. Чому закредитовані в валюті? В доларах, в євро, під квартири, під машини, під бізнес, під все.
були закредитовані в валюті, тому що по валюті були менші відсотки, тому що це був більш економічний кредит. А в гривнях давали такі кредити, які неможливо повернути і окупити. І коли грянула криза, і коли в Україні свідомо опустили гривню нижче всіх стандартів, то дві третини країни опинилися банкрутами, тому що в гривнях треба тепер повертати вдвічі більше грошей по цим кредитам, ніж видавалося до вкризовий час. І тому я хочу, щоб ви знали мою відповідь. Якщо в світі національні валюти не опустилися нижче, ніж на тридцять відсотків в своїй вартості, то є неприроднім, що національна валюта України гривня опустилася вже сьогодні на шістдесят сім відсотків по відношенню до докризового періоду. Це є великі спекуляції, це є заробляння на кризі, це є штучне опускання гривні для того, щоб можна було робити махінації. І тому нове керівництво Національного банку поміняє цю ситуацію. І я хочу вам сказати, що моя політика в зміцненні національної валюти гривні. Вона не повернеться до того курсу, який був до кризи, так як і в світі жодна національна валюта не повернулася. Але вона мусить бути не менше, ніж на тридцять відсотків дешевша, верніше, не більше, ніж на тридцять відсотків дешевша, ніж в докризовий час. Це значить, що гривня мусить бути шість-шість з половиною гривень за долар. І я переконана, що за декілька місяців ми повернемо міцність гривні і повернемо її стабільність. Я розумію, що великим корпораціям, олігархічним вигіден, чим нижче, тим краще курс гривні, тому що це опускає зарплати людей в обчисленні в валюті і дає можливість заробляти безмежні гроші на експорті. Я не дозволю так нищити бюджети родин, бюджети малого і середнього бізнесу.
Пані Тимошенко, перепрошую, хочу лише нагадати нашим телеглядачам, що в ефірі Першого національного а, тривають теледебати напередодні другого туру виборів президента, оскільки інший кандидат, який мав брати участь у цих теледебатах, Віктор Янукович, не з'явився на ці теледебати, весь ефірний час віддано відповідно до положення Центральної виборчої комісії Юлії Володимирівні Тимошенко. Ви маєте у своєму розпорядженні ще сорок три хвилини і сорок дві секунди. Будь ласка.
Дякую дуже. І я хотіла би продовжити, що е, малий і середній бізнес, а також родини, які брали кредити в валюті, будьте спокійні. Ми гривню поставимо в ті рамки і в ті межі, які дозволять вам без вашого власного банкрутства повернути все це банкам і бути захищеними. І крім того, ми приймемо жорсточайший закон про роботу всіх колекторів, які сьогодні просто нищать життя людей, які не дають їм дихати, які примушують їх при такій безглуздій політиці повертати непосильні для них кредити в новому обчисленні гривня-долар. Я хочу, щоб ви знали, що я обов'язково вас буду захищати. І третій напрямок, який потрібен малому і середньому бізнесу. І я знову буду тут вашим партнером, і ми вже на засіданні уряду прийняли ті рішення, які ви очікували багато років. Це законопроект про спрощену систему оподаткування. Це той законопроект, який ви хочете бачити в парламенті, який не указом, а законом закріпляє ту систему оподаткування, яка захищає вас від бюрократії. І саме тому знайте, що цей закон писав не прем'єр-міністр, не уряд, а закон про спрощену систему оподаткування писали ви, малі і середні підприємці. Ваші представники нам внесли цей закон, а ми його просто підписали, прийняли на засіданні уряду і відправили до парламенту. І тому головне, що я хочу, щоб ви почули, що спрощена система оподаткування – це та, яку я підтримую і яку я буду проводити в життя через закон. В вашій редакції, а не в редакції чиновників і тих, хто хоче знову повернути той бюрократизм, тиск податкової і неможливість для вас працювати. І ще одне, те, що я хочу, щоб в податковій системі ви почули. Я не можу знайти відповіді на питання досі, чому найбільша, найрозвинутіша країна світу, Сполучені Штати, не застосовує податку на додану вартість і ніколи не застосовувала. Чому найпотужніші, найсильніші країни світу або не мають податку на додану вартість, або мають його розмір символічний до одного відсотка. Я думаю, що нам дуже системно і глибоко потрібно розібратися з податком на додану вартість. Він не працює в нашій країні нормально. Він принижує бізнес, робить його залежним від влади і від податкової системи, робить його залежним від податкової. І тому я думаю, що тут ми з вами досить предметно попрацюємо. Я хочу, щоб ви знали, що я партнер ваш в тому, щоб прибрати нелогічні податки, щоб податки, які є, були мінімально допустимими, щоб наповнювати бюджет, і спрощена система оподаткування для малого бізнесу, щоб стала нормою, а не постійним страхом, що хтось забере цю спрощену систему оподаткування. Для аграрного бізнесу та система оподаткування, яка є, також залишиться. І я знаю, що ми будемо так само підтримати малий і середній бізнес. Будьте партнерами моїми, а я буду партнерами вашими.
І я думаю, що наша команда покаже країні, як може формуватися середній клас, як він може процвітати і ставити країну на ноги. Я також хотіла би зазначити, що для підтримки нашої молоді потрібен не тільки бізнес, не тільки робота, а крім роботи, крім бізнесу, крім їх успішності,